Людина схильна до консерватизму. Її фокус концентрується кожен раз на що завгодно або будь-кого. Будь-які традиції, до яких звикає людина, з покоління в покоління, будь то дані Богом або вигадані людиною, все це матеріальне. А матерія, вона не має вічне існування, і в ній немає порятунку і життя. Ісус спустився з небес, щоб утвердити закони і повернути їх у праведне русло, де є джерела досконалості. Для цього Він створив церкву на своїй основі, де встановив порядок та закон праведності. Послух перед Богом і Божими людьми є правильною постановою речей, де можна почути слово від Бога і не впасти в консерватизм поклоніння матеріальному. Амінь.